Окей? Контрольна робота. Насправді вона не страшна, не важка, тому дивимося на екран і запам'ятовуємо. Це давня українська література. Все, що ми вивчали на уроках, що було в презентаціях, що я вам розповідала і так далі, воно тут все є. З першого <clears throat> по 10-те завдання. Завдання з однією правильною відповіддю. Максимально можна зробити півбала за одну відповідь. Тобто, скільки ви зробите балів з першого по 10? 5 балів.
5.
Так. 11-те завдання. Вам потрібно перетягнути події у фрагменті. Вам поданий фрагмент з повісті минулих літ. І у вас ідуть події, вони розкидані хаотично. Вам потрібно їх перетягувати в потрібне місце, так як вони мали би бути хронологічно розташовані. За нього ви теж можете зробити 1 бал. Андрію, зразу давайте запитання.
У повісті минулих літ хронологічно, типу, з самого першого до останнього, типу, зверху вниз.
Так, саме так. Далі, 12.
У мене ще питання, а от ви казали щось про конспект літератури, бо я щось підвис тоді.
Так, казала, що ми здаємо його зараз за місяць. А давайте ще додам.
Так ми там писали, що одне число, ні, з літератури.
Кажіть. Зараз ми з цим розберемося. Я зараз контрольно допоясню, а тоді перейдемо до конспекту. Навіть давайте про конспект наприкінці уроку, добре, щоб якщо якісь будуть питання. 12 питання. Встановити відповідність. Ви встановлюєте відповідність між героєм і назвою твору. Як встановлювати, знаємо, правильно? На кластаймі виконували такі завдання схожі чи ні? Виконували. 13 завдання. У вас іде визначення поняття. Вам треба пояснити своїми словами. Наприклад, літопис. Ви мені нічого ніде не скатуєте, не списуєте. Ви своїми словами гарно, грамотно пояснюєте, що це жанр літератури, властивий давнім часам, де
Літопис там одним реченням вже можна написати навіть десь.
і так, одним гарним реченням, де події розташовані хронологічно.
Одним-два максимум.
Якщо ви напишете, що просто літопис – це хронологічні події, я таке не приймаю. Гарно треба розписати. І це можна теж 1 бал зробити. Тобто загалом ви зробите 8 балів. І 14 завдання. Це есе. Ви відкриєте, у вас буде пункт Show Details, ви відкриваєте, у вас є 3 теми, і у вас є вимоги. Ви пишете циферку теми, лише циферку. Назву не потрібно. І пишете сюди есе. Тут має бути вступ, основна частина і кінцівка, тобто 3 абзаци, обсяг і зміст. Що ви маєте відобразити? Зрозуміли? Одразу кажу, есе – це 4 бали, разом буде 12 балів.
Напевно.
Контрольна робота розрахована на весь урок. Ви працюєте весь цілий урок. Якщо ви мені за 5 хвилин щось понатикуєте, здаєте, я цю роботу не приймаю, вам її завертаю, і ви її виконуєте. <coughs> Далі. Дівчата, хлопці.
Ви можете в чернетках собі робити якісь нариси твору, як вам зручно. Але скопіювати і вставити тут така функція не дозволяється, тому вам так чи інакше доведеться писати твір саме на платформі, а потім правити його тут же, якщо щось у вас буде. Зрозуміли? Андрію, питання.
Це на якій платформі буде проходити?
На платформі ClassTime. Зараз ви вже в Human маєте і отримуєте зараз в чатику.
А.
Ви приєднуєтеся до
А зачекайте, а ось це 14 завдання треба буде і в кластамі виконувати саме, не в зошиті переписувати.
твір писати. Так, так, саме в ClassTime.
Ну, твір писати в кластамі чи не в зошиті?
Зошит – це ваша чернетка. В ClassTime.
А,
Зошит – це ваша чернетка. Якщо вам вона буде потрібна. Дівчата, хлопці, покликання отримали всі. Переходимо, будь ласка, за покликанням. І ще раз про конспект з літератури. Цього разу ми здаємо його за місяць, а наступного разу ми почнемо здавати його раз на 2 тижні. Домовилися? Ми з літератури, в принципі, з вами багато і не пишемо.
а, ви там писали одну тему колись з літератури, ну добре.
Угу. Так. Але ми все одно так чи інакше поступово будемо з цим розбиратись, тому що дуже з'являється багато нюансів. І питання до мене є? Пишемо ім'я, прізвище, приєднуємося. Якщо питань немає, працюємо.
А, от перше питання, чому тут дві однакові відповіді?
М? Тому що там, напевне, одруківка.
Навіть.
Я зараз перевірю. А ви виконуєте.